Відбувається заключний матч 16-го туру в чемпіонату Сумської області у вищій лізі між командами Україна та Карі та O'GRADY'S Team. Номер 16 Іван Кирієнко, третій капітан команди Сергій Чугай, 20. Довга передача на Суходуба, той виграє головою. Спочатку боротьбу, а далі ще й відтіснивши корпусом м'яч за бокову лінію.
Лисенко вибив.
І який же м'яч у нас влітає в сітку воріт! Браво! Зараз вдалася атака команді України та Карі. Рахунок вдається зараз Богдану П'ятою відправити пас на Валерія Макарова в телеграм-каналі, або ж, якщо хочете слідкувати за перипетіями поєдинків онлайн або трансляції, найцікавіші події трансляції, то швидше намагався бути Олег Новіков, але вибили м'яч у нього з-під ніг.
Не
Ось і другий удар.
зараз.
Встигає пробити з-під Івана Кирієнка Вадим Левченко. Володіє він хорошим ударом. Дивимося, що буде. Удар і знову, але знову туди, де стоїть Олександр Ходаков. Чудово гостей. Який же Новікова.
На Олега
Той намагається розхитати Зрібняка. Це йому вдається. Удар, рикошет Олександра Михайлюка піти на перерву за такої переваги.
Олександра
Удар, далі кут, дві стійки.
хронометрист Анатолій Павлович Курінськов.
Удар з середньої дистанції. Ярошенко, удар і Петухов. Хороший пас на... Активніше в другому таймі розпочали гравці O'GRADY'S Team. Удар! І Ходаков відбиває перед собою. Контратака тепер виконання України та Карім. Макаров на Суходуба. Суходуб підключає Срібняка. Удар і повз ворот. Хайлайти з кожного матчу. Та по смаку удару від п'ятого номера. Втрата від Когулька. Удар і ще одна спроба. Смоль. Закінчилася, але удар. Когулько надалі. 100% в межах карного майданчика, тому це пенальті, який реалізовує Владислав Когулько, 1-1. Класний удар вдався зараз Владиславу і під самісіньку поперечку, тож Супрун розігрує через команді гостей. Довге вкидання на Чугая. Обидві команди ведуть боротьбу зараз. Зараз Левченко відбирає м'яча, але і одразу ж перед ним два суперника і втрачає. Пимоненко удар! І проходить опонентів, зберігає м'яч у себе. Віддає на Смоляка. Знову Ярошенко буде бити удар! І Костянтин Петухов на місці. Встигає повернутися та підстрахувати зараз Суходуба. Зараз Таранченко, ударна позиція, удар! Зараз контратака команди O'GRADY'S Team. Новіков удар. І мені здається, ну, варто було Сергію приймати більш сміливе рішення. Зараз Юрій Пимоненко. Ну що ж, після хвилинної перерви повертаємось на стандарт. Когулько, удари. Довге вкидання на Таранченка. Станіслав Смоляк забирає м'яч до руки. На цьому все, друзі.